Ну що, мої хороші, йдемо робити розпаковочку шустру, чи де там? Давайте швиденько зробимо шустру розпаковку. Подивимося, що купила. Не знаю, прийдуть діти допомагати чи не прийдуть. Цього шопера ви вже бачили неодноразово. Ананаси. Куди ж я без ананасів? Ось такі, бачите, порізані. Бачите, так кажу, як наче вам їх вперше показую. А трошечки більше за долар, ось такі, оце, бачите, порізані ананаси. Так, там у нас хекає позаду Сарочка, хоче допомагати, тому, будь ласочка, ставимо вподобаєчку дитинки за допомогу матусі. Да. Далі, я <coughs> це на стевії без цукру взяла на пробу оце таке матча лате. Я щось на кшталт купляла колись, але мені, чесно кажучи, не сподобалося. Оце побачила, думаю, чому б ці ще не спробувати. Тут, бачите, 6 штучок. Бачиш, Сарочка, тут 6 штучок. Ось таке. Ось таке, ну, написано, що цукру немає, ну, замість цукру тут стевія. Стевія, вона такий досить суперечливий продукт, насправді, тому що в деяких країнах світу її заборонено вживати. Її та справді стевію до кінця ще повністю не вивчено. От, і в деяких штатах Америки, здається, також вона заборонена. Але в Азії стевія дуже-дуже популярна. І тут позначено прям, от і стевія, і розповідається, що ж таке є стевія. Це рослина. Ну, ви знаєте, написано, що тут більше, ніж в Южній Америці, її використовують там тра-та-та-та-та, як цукрозамінювач і підсолощувач. Ну, більше, ніж понад 100 років. Ну, хто його знає, в нашому світі, знаєте, щоб комусь щось у то вірити, це досить важко зараз, тому що взагалі, щоб щось працювало, вирішити, чи дійсно воно для організму людини є небезпечним чи безпечним, це треба, щоб, знаєте, не одно покоління спробувало цей продукт чи якусь там процедуру. Але наш світ, він досить такий, знаєте, стрімкий. І у нас буває, що і не буває. Буває так, що, знаєте, ну, таке, все відносно, все відносно. Ну, покуштую і потім розповім. Покуштую, розповім, як воно буде. Зробимо більш огляд. І, можливо, я навіть зроблю якийсь там чи мукбан, чи щось таке. Хто в мене там під спідницею це сидить і жопу виставив, заховався. Хто там заховався? Там Сара заховалася.
Далі я купила, до речі, стевія, вона вийшла десь, ну, точніше, не стевія, а оцей продукт, він вийшов десь, ну, десь біля 4 доларів. От. Далі у нас іде все таке банани. Банани я купляю часто, ви знаєте. Я буквально в кожній розпаковочці їх показую. Мастилась, гля, там і сидить. От, <clears throat> заховалася. <laughs> Щось розказує. От. Банани — це дуже гарний продукт. То також суперечливий. Також кажуть суперечливий, що бананів багато не можна. Кажуть, що банани викликають згущення крові, і людям, у яких є тромбози, і у яких там проблеми такі з кров'ю, якщо загуста кров, також не можна. І хто приймає на постійній основі антикоагулянти, оці, от, здравствуйте, хто у нас тут чхнув? Будьте здорові, будьте здорові, Сарочка. От. Але якщо ви займаєтеся спортом і хочете більш такий, знаєте, рельєфний торс, і щоб у вас там красиві такі, знаєте, як вени на ручах були, вживайте банани. Ну, кожного дня, я думаю, якщо ви будете один банан їсти, не займаючись при цьому спортом, нічого страшного з вами не станеться. Також кажуть, що в бананах дуже багато цукру, але багато цукру це, знаєте, також відносно. Ми ж не знаємо, скільки людина взагалі чого вживає, а цукор він зараз додається всюди, майже у всі продукти. Хочемо ми того чи не хочемо. Це трохи інший цукор, це йде як фруктоза. Ну, також, якщо людина там цікавиться своїм здоров'ячком і якось про себе піклується, то знає, що їй можна, в якій кількості, а в якій не можна. Чула такий вислів: якщо людина не вивчила свій організм до 40 років, то вона, ну, як би мовити, хвора. Хоча також зазначу, що наш організм, він змінюється, і на нього впливають не тільки вікові зміни, а також на нього впливає як і середовище, де він живе, і що він їсть, і атмосфера, де багато факторів. Ви бачите, що робиться. Будь ласочка, натисніть вподобаєчку. Бачите, як дитинка випрошує вподобайку. Вже до матері на коліна, на коліна вмастилася. Що ми хочемо? Гулятися ми хочемо, да? Гулять. Да? І далі у нас іде йогурт Болгарія. Я його купила такий, знаєте, він не солодкий, а саме такий йогурт, ну, він більш такий натуральний, його можна вживати і песикам, песицям, дівчаткам.
От, і мені подобається те, що тут дата йде, бачите, ну нема такого, що він там рік може зберігатися чи більше. Нормальний йогурт, він має зберігатися не більше, ніж місяць, максимум два. А взагалі, якщо домашній, ну, навіть якщо місяць він зберігається, все одно туди ж додані будуть консерванти. Але домашній йогурт, ми знаємо, що він не може довго зберігатися, там йде розрахунок на одну-дві доби, максимум там 3 буде доби. От. Але все ж таки це самий, можна сказати, корисний. І це також, до речі, випускає японська компанія, от, не дивлячись на назву Болгарія. От, і майже все ще з продуктів. Купила далі, здається, нічого такого. Пакети для сміття, ну я не знаю, вам, мабуть, це не цікаво. Пакети для сміття, на що їх показувати, да, Сарочка, да? Отакі у нас сьогодні були покупочки. Дуже дякую за увагу. Підписуйтесь на Шустра розпаковочка, да? Розпаковочка, особливо хто на місцевості, дуже буде приємно. Може, ви щось порадите цікаве, якісь такі, знаєте, гарні, хороші продукти, які дійсно і корисні будуть, і не за всі гроші світу. А взагалі кожному хочу побажати, щоб, знаєте, у вас завжди були гроші на все, що ви хочете собі придбати. І тиснемо вподобайки, хто вподобайки не тисне, до того гроші не приходять, <laughs> як я кажу завжди. Щоб до вас так гроші приходили, як ви нам вподобаєчки тиснете. Все, всім хорошого дня, ранку чи вечору. О, а тут і Фрідочка підтягнулася. Так, ви просто маєте натиснути вподобайки, бо, бачите, діти прийшли оце допомагати матусі. От. Це вчора їздила з Фрідою до ветеринару, це нам на уколи. Ну, то вже тема для інших відосів і для інших каналів. А хто не в курсі, у Шопотихівни є і інші YouTube-канали. Будь ласочка, в описанні цього каналу Шустрої розпаковки є всі посилання додатково на соцмережі, на інші соцмережі Шопотихівні. Так, дівчата, майте совість, все, мої хороші, всіх цьом, всіх обіймаю. І, звісно, що до зустрічі в наступному відосі, в наступній шустрій розпаковці.